На міксі. Вона з'явиться через буквально сьогодні ввечері або завтра зранку. Отже, так. Давайте відразу до організаційних запитань приступимо. Отже, із цього модуля вводяться дедлайни щодо виконання лабораторних робіт. Я думаю, вам вже це то казали. І тепер, якби за прострочення виконання будуть накладатися деякі санкції, тобто знижуватиметься максимальна можлива оцінка за виконання кожної роботи. Так. Ваші роботи я почав перевіряти. Якщо у вас виникають питання з приводу перевірки, задавайте. Зараз я знайду завдання, яке було надано для його виконання. Так. Отже, у вас сьогодні була лекція із прикладами роботи з REST API. Так, і було вам задано завдання розробити асинхронні запити до API сервісу з інформацією про продукти. Так, вся документація вам надається. Дизайн сторінки з використанням заданого завдання має бути в кожного свій. Так, і ви повинні виконати. Так, дописати файл index.js, який відповідатиме за виконання асинхронних запитів, зробити розмітку в index.html. Під час завантаження сайту зробити запити на категорії та всі товари і вивести все на екран. Так, всі товари, тобто це та інформація, яка знаходиться за API За API-шкою в прикладі вам дається dummy JSON. Що це таке? Це. А, ну, подивимося. Так, це JSON, який містить перелік всіх товарів. Так. При натисненні на категорію завантажуються і виводяться на екран товари, які знаходяться в обраній категорії. При натисненні на See All відвантажуються і виводяться всі товари. Отже, ви маєте побудувати таку сторінку, яка виводить на екран товари, які містяться в JSON за прикладом, і виводити на екран ті категорії, які вказані в даному документі. Тобто в даному посиланні ви бачите назву товару, ID, ідентифікатор, повністю ціна, рейтинг, сток і категорії. І саме за категорією ви повинні побудувати окремі таби і натиснення на ці таби, тобто smartphones. Так, ще що у нас є? Ну, категорія. Laptops. Так. Тобто за цими категоріями повинні відображатися таби. Home Decoration. Так, як отримати доступ до цих категорій?
За допомогою API в прикладі ви можете переглядати категорію таким чином. Fetch і посилання на Products і пишете категорії. У вас повинні відобразитися лише ті категорії товарів, які знаходяться в даних API. Як ми бачимо, перелік категорій, смартфони, лаптопи і так далі, які знаходяться по даному посиланню. І за допомогою цього ви маєте створити окремі таби для переходу на саме ці категорії. Для того, щоб перейти на категорії, як ми бачимо, по табу повинно відкриватися перелік саме тих товарів, які знаходяться на цій категорії. Якщо ми вибираємо смартфони, відкривається перелік телефонів. Це так, скільки тут товарів? 5 категорій, 5 товарів, які знаходяться в цій категорії. І це ви маєте відобразити на вашому сайті. Далі, далі. Так. При натисненні на See All кажуться і вводяться всі товари. Так, а при обрання кнопки See All завантажується той не лише по обраній категорії, а по всьому переліку товарів. Як ми бачимо, схематичне зображення роботи програми, ну, це так дуже схематично. Тобто у вас має бути перелік даних по категоріям, по цей, і перелік, і кнопка до нього окремо See All, яка якби показує всі товари. Так, зараз я вам... Питання у вас є? Так, зараз я вам скину файл.
І завданням. Тобто тут будуть запроси, get-запроси, які повертають get запроси, які повертають, лише повертають інформацію. Так. Я зараз вам дам доступ до завдання. Так, доступ. І поки що це завдання лише в такій формі. Так, ще я вам надам. Так. Відразу спробуйте посилання це, чи працює, чи ні. Я, мабуть, в групі ще вам скину посилання на матеріали до восьмої роботи. І поки що буде в такому вигляді сьогодні. Так. Питання у вас є щодо виконання роботи? Так, якщо питань нема, давайте я вам скину посилання із відвідуваннями. Будь ласка, заповніть. Так, присутні тільки 4 студента.
Так, якщо у вас нема запитань, або вони якби вас завдання для вас не є важкими, то можете відключатися. Якщо питання виникають, їх задавайте. Протягом лабораторного заняття я буду відповідати на всі ваші питання, які будуть виникати на протязі виконання даних завдань.